Вчитель історії.
шостого жовтня в Центрі культури та дозвілля відбувся святковий захід, приурочений Дню працівників освіти. Це професійне міжнародне свято було засновано ЮНЕСКО в тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертому році. В Україні святкується в першу неділю жовтня. Ще Вінстон Черчилль говорив, що шкільні вчителі мають владу, про яку прем'єр-міністри можуть лише мріяти. Адже ще в школі ми отримуємо перші уявлення про світ, закладається модель поведінки на подальше майбутнє. Вчителі дають не лише знання, а й так званий квиток у життя.
Есть, потому что жизнь очень изменчива, а в этой жизни изменчивы и дети, и взрослые. Поэтому нам необходимо просто понимать проблемы детей, учителям, и проблемы их родителей, и вместе эти проблемы решать.
В день професійного свята вчителі та ветерани освітянської ниви за сумлінну працю та високий професіоналізм були нагороджені почесними грамотами від голови Білгород-Дністровської районної державної адміністрації Чорнолуцького Василя Павловича. Народний депутат України Барвіненко Віталій Дмитрович вручив освітянам цінні подарунки. Вчителі та вихователі зі стажем роботи близько сорока років отримали безкоштовні путівки для проходження санаторного лікування, а двоє учнів та вчителька отримали путівки на лікування захворювання очей. У світі професій вчительська посідає одне з почесних місць. Зі словами привітань виступила новий начальник відділу освіти Бойко Ганна Степанівна. Також зі сцени пролунала чи то пропозиція, чи то прохання про виконання п'ятдесят сьомої статті Закону України про освіту, де йдеться про надання педагогічним працівникам щорічної грошової винагороди за сумлінну працю та зразкове виконання службових обов'язків. Особливою увагою та пам'ятними подарунками були удостоєні педагогічні династії з трьох та більше поколінь, сумарним стажем роботи династії від шістдесяти шести і аж до двохсот п'ятнадцяти років. Офіційна частина подарунків та привітань з Днем працівників освіти плавно перетекла в святковий концерт. Труднощами та радощами педагогічної діяльності діляться працівники освітянської ниви.
Труднощі, особливо зараз, великі стосунки з батьками. Діти вже не так хочуть готуватись до уроків. Ну, ми намагаємося <laughs> з ними працювати. Дуже приємно, що завжди пам'ятають випускники, приходять і е, після довгих років благодарять, що ми їх навчаємо, <laughs> іноді кричимо, але це є результат нашої праці.
Своєю діяльністю освітяни вносять визначальний вклад у розвиток України, формують нове покоління її громадян, передаючи кожній молодій людині неоціненний скарб високої освіченості, багатої духовності та прагнення змінювати на краще своє життя і долю своєї країни.
Щербіна Інна Богданівна.